Звільнили мене. Всьо. Всьо, не переживай, всьо хорошо, скоро ся увидиме. Я радый. Я радый, што за нас за Україна рідна не забыла. Слава Україні! Всьо, не переживай, всьо хорошо. А де дали мені телефон нараз, щоб я позвонив, знаєш, щоб я номер не забув. Живый, Бог мене сохранив. Я молився день і ніч, день і ніч. Бог є на світі. А ти што, як ти? Хорошо. Короче, можеш бути спокійний. Всьо. Ну, короче, я буду мати то телефон, бо я телефону не маю, все мені дали. Всьо, короче, будьте спокійні. Да, ну, короче, нічого. Так, мали сьме іспитання пройти. Ну, нічого. Главне, што, да, Україна за нас не забыла. Дай, короче, мы раді за Україну, што Україна за своїх не забуває. Слава їй. Добре, всьо, давай, до свидання. Короче, цілую вас всі, всі, всі. Хорошо, всьо. Сестрі, бо я її знаю номер, а жінки не знаю, ні дочері. То в мене було в тому месенджері, а я месенджер. Хоча, ну, забрали від мене телефон.
Ну, ясно.
Я би радий позвонити, ну, дасть Бог, увидимося. Закарпатської області, Мукачево.